Отже, давайте почнемо з екстрених відключень, шановні. Буквально щойно стало відомо, що в Києві, в інших областях введені екстрені відключення світла. Спочатку про це повідомив ДТЕК. За даними компанії, аварійні обмеження ввели за командою «Укренерго». Причини, принаймні поки що, не уточнюються. Також графіка аварійних відключень застосовано ще з 8:30 у Сумській області, повідомляє Обленерго. Ну і щодо цього також варто зазначити, друзі, наступне. Справа в тому, що Укренерго буквально от нині повідомляє, що по всій Україні застосовані аварійні відключення електроенергії, цитую, через наслідки російських атак. Напишіть, будь ласка, хто нас дивиться зараз з різних регіонів, з різних куточків України, чи є у вас світло і коли його не стало, якщо так є. Далі звертаємось до атак, до того, що відбулося вночі. Справа в тому, що починаємо з Київщини, друзі. Починаємо з Київщини. Значить, пан Микола Калашник пише про наслідки ворожої нічної атаки ворога на Київщину. Чергова нічна ворожа атака за допомогою БПЛА на Київщину. Під ударом мирні населені пункти. В області працювали сили ППО, є збиті ворожі цілі. Влучань в об'єкти критичної інфраструктури не допущено. На жаль, внаслідок атаки в Бориспільському районі постраждала людина. Чоловік 2003 року народження отримав травму руки. Вся необхідна медична допомога надана на місці. Пошкодження також фіксуються у 4 районах. Мова про Обухівщину, пошкоджено 3 приватні будинки. Вишгородщину, внаслідок атаки сталося загоряння приміщення виробничого цеху. Також стало відомо, що пожежа там вже ліквідована. Фастівщина, загорання складського приміщення, пожежа ліквідована, і Бориспільщина, пошкоджено приватний будинок. Далі у нас, друзі, Запоріжжя, Запорізька область. Зверніть увагу, будь ласка, на ці кадри. Увага! Це те, що росіяни роблять з мирними українськими містами. Нині у фокусі їхньої ворожої уваги Запоріжжя. Вони атакували це місто 10 безпілотниками. Як наслідок, вибуховою хвилею пошкоджені складські приміщення, сталося займання, попередньо без постраждалих. Але ось такими є вже наслідки цієї атаки. Подивіться, будь ласка. Що відомо станом на мить? Пошкоджені вікна і покрівлі в 15 багатоквартирних і 6 приватних будинках, повідомляє начальник ОВА Іван Федоров. Також відсутнє електропостачання в кількох житлових будинках. Наразі вже закриті вікна в 9 багатоповерхових будинках. Ось такі відеофрагменти фактично сьогодні розповсюджуються мережею міста Запоріжжя. Далі Харків. Внаслідок падіння уламків ворожого безпілотника «Герань-2» у Холодногірському районі Харкова 3 жінки отримали гостру реакцію на стрес, повідомляється. Раніше було відомо від мера Харкова, очільника міста Терехова, що в Салтівському районі, за попередньою інформацією, удар пройшовся неподалік адмінбудівлі. Станом на зараз без постраждалих. В адмінбудівлі і прилеглих будинках подекуди вибиті шибки. Ситуація уточнюється. Повідомлення від 2-ї години ночі.
В Холодногірському районі вже 3 людини звернулися за медичною допомогою через гостру реакцію на стрес, повідомив Терехов. Про це попередньо повідомляв вам і я. Суми, Сумщина. В Сумах внаслідок влучання ворожого ударного БПЛА пошкоджено приміщення СТО і автомобілі, які знаходилися там. Повідомлення від місцевої влади. В Миколаївській області я вам вчора розповідав про удар там, фактично безпілотниками по центру міста. Друзі, ми показували вам відеофрагменти. І що відомо станом на зараз? Про те, що повністю зруйнована електрогенерація в Миколаєві після ось того вчорашнього нічного удару дронами по ТЕЦ. Про це очільник міста заявив пан Сєнкевич. Цитую далі. Ми зараз намагаємося поновити тепло в будинки, використовуючи альтернативні шляхи вирішення цієї проблеми. Робота продовжується без подробиць, але це дійсно дуже важко, каже він. Ну, дійсно, якщо 100 тисяч абонентів в Миколаєві залишається без тепла, це реально дуже важко. Проблема очевидна насправді. Так? Ну і в цілому, якщо звернутися ще й до Херсону зараз, то там через атаки росіян частково відсутнє електропостачання у Дніпровському і Центральному районах. Складна ситуація в Корабельному районі. Енергетики поступово ліквідовують пошкодження. З самого ранку, о 7 ранку, мова йшла про саме таку ситуацію. Зараз декілька годин минуло, сподіваємося, що ситуація поліпшилась в місті Херсон. Що ми збили в цілому? Є вже свіжі дані, буквально декілька секунд тому вони з'явилися від Генерального штабу. Відомо, що збито 83 ворожі безпілотники, 59 безпілотників не досягли своїх цілей. Себто 147, вибачте, 147 безпілотників запустили росіяни з Орла, Брянська, Курська, Міллерова, Шаталова, Приморсько-Ахтарська по території України. Повторюсь, 83 з них збито, 59 локаційно посаджено. Ну, тобто ребами нам вдалося їх знешкодити. Тепер, що стосується Росії. Подивіться, будь ласка, ось на ось ці кадри. Тут половина заблюрена, але чітко видно, насправді, що щось палає. Що ж це там палає? А мова йде про Ільський НПЗ, друзі. Значить, вночі атакували Ільський НПЗ на Росії. Що це за НПЗ? Що він собою представляє? Його потужність 6,5 мільйонів тонн нафти на рік. Фіксується пожежа в районі цього підприємства. Загалом в Російській Федерації відзвітували про збиття 90 безпілотників. І ще нібито ракету «Нептун» нашу збили. Але про це згодом детальніше я вам розповім. Отже, в Міністерстві вбивства Росії повідомляють, що 90 безпілотників вони типу збили. А також ракету «Нептун», ще раз повторюсь, під атакою був Краснодарський край. Ну, от, власне, ще атаки. Ну і, звичайно, російська влада традиційно буде стверджувати, що вона все позбивала. А якщо є наслідки на землі, то вона завжди пояснює це уламками. Так от, в ніч проти 17 лютого Росію знову атакували безпілотники. Воєнне відомство держави-агресора нарахувало зараз 90 нібито збитих або перехоплених безпілотників. Де конкретно це відбулося? Значить, перше, 38 нібито над акваторією Азовського моря, 24 над територією Краснодарського краю, 15 над тимчасово окупованим росіянами українським Кримом, 7 над Чорним морем, 2 над Курською і Ростовською областями і над Брянською і Белгородською по одному.
Здесь над поселком летит.
Типу, також, ну, принаймні про це пишуть росіяни, вони збили керовану ракету «Нептун МД», вона була знищена над акваторією Азовського моря. Губернатор Краснодарського краю Веніамін Кондратьєв, значить, поскаржився на масовану атаку БПЛА по території регіону і стверджує, що внаслідок падіння уламків, цитую, падіння уламків Вільському Сіверського району пошкоджено 12 будинків, здебільшого вибиті вікна.
Идет, идет.
Друзі, я зам'ютив ось це відео, тому що тут не нормативна лексика, тому обережно. Але ми бачимо просто по кадрам, що ну, ось спалах, а ось це те, до яких масштабів розрісся цей спалах. Подивіться, будь ласка, просто горить НПЗ. Ось тут це чудово видно. Тобто ще один мінус НПЗ на території Росії. Я вам вчора повідомляв про те, що ми мінуснули фактично 10% від загальної кількості російської енергетики. Тобто все, вона не працює на 100%, якщо так грубо міряти. Але на цьому не потрібно зупинятися, потрібно рухатись далі. І попри те, що відбуваються певні там перемовини, які плануються, зустріч Трампа і Путіна планується, так, і так далі. І все одно, друзі, нам потрібно робити своє. От про це далі і будемо говорити.